Крім того, що під час цієї війни багато історичних хітів набували нової популярності в новій інтерпретації. Безперечно, що з'являлося багато тих композицій, які написані вже цього року. І ця творчість насправді особлива, тому що вона через призму прожитих подій, прожитих днів і як взагалі писалося під час цих всіх подій. Зараз поговоримо з нашою наступною гостею. В нас є Юлія Думанська, співачка. Запрошуємо вас до нашої студії.
Усім привіт!
Та, добрий вечір. Юлія, якщо дивитися ваші соцмережі і дивитися на ваш такий образ, той, який ми бачимо в піснях, в кліпах, то ви така доволі тендітна жінка. А коли дивишся соцмережі і вашу реакцію на ті події, які відбувалися, вона така була завжди доволі, жорстка, можна сказати. Ну, зрештою, як інакше можна ставитися до нашого ворога. Але от з яким настроєм ви зараз входите в наступний 2023 рік? Тому що чимало подій було протягом цього часу.
Чимало подій, і мене як маму зрозуміє багато жінок, матерів, як важко було переживати ці події людям, які мають малесеньких діток, і які були в ці хвилини з 24 лютого просто в відчаї і в розпачі, не розуміючи, куди бігти, що робити і як вберегти найцінніше, що є в нашому житті. Наступний рік я хочу війти з великою надією і вірою в нашу перемогу. Ми всі віримо, ми всі надіємось, і зрештою з кожним днем, з кожним нашим вчинком, з кожною піснею, донатом на ЗСУ ми приближаємо цей день ближче і ближче. Тому я надіюся, що в 23-му році ми усі заспіваємо, але вже більш веселих пісень.
Цей вечір ми всі згадуємо 22-й рік. Однозначно, що цей рік війде в історію, українську історію як рік майже на 100% одним з найважчих, але я думаю, одним із найважливіших в українській історії, коли Україна показала свою силу, свою незламність. Зрештою, що ви для себе найголовніше будете виокремлювати у 22-му році?
Мені здається, для всіх цей рік важкий, але він особливий навіть в тому, тому що я думаю, що навіть українці не думали, що ми настільки дружня, згартована, єдна нація. І, на жаль, при таких обставинах, але ми показали це собі і показали цілому світу. І що залишу для себе? Ну, в першу чергу, наші діти будуть цей рік пам'ятати 100%, тому що вони також є свідками цих всіх подій. І Я знаю 100%, що вони будуть цінувати тих людей і поважати, які зараз боронять нашу державу, тому що я недавно в соцмережах розповідала ситуацію, коли дочка побачила на вулиці військового на милицях, і вона кричала: «Мам, зупини машину», а вона везла в садочок цукерки. «Зупини машину, я хочу підійти до солдата і подякувати йому і дати цукерку». І в мене не було жодних варіантів, я зупинилась, ми вийшли, я зніяковіла, бо мені було незручно, я не знала, як звертатися до нього. Але і він розчулився, і ми розчулися, і пів <laughs> зупинки стояла і плакала. Направду, наші діти будуть поважати цих людей, будуть пам'ятати про їхні подвиги. І дай Бог всім нашим військовим повернутися додому живими. Ми на це дуже надіємося.
Десь в майбутньому ми вже зараз бачимо, що особливо говорити про дітей, вони будуть мати чітких героїв, так? От вони не будуть шукати десь когось.
Безперечно.
От зараз ці українські діти, вони прекрасно розуміють, що Збройні Сили України, наші захисники, люди, які займаються волонтерством.
Це 100%.
Тобто це ж дуже важливо, мені здається, для становлення нації, її майбутнього.
Я скажу навіть більше, що от маленьке оце покоління молоде, яке зростає, дивившись мультфільми і бачили якихось там анімаційних супергероїв, тепер вони для них не супергерої. Тепер для них супергерої наші військові, наші ЗСУ, наші медики. Тому я думаю, що тепер, ну, так, на жаль, з такою важкістю, при таких обставинах, але діти будуть це пам'ятати і будуть вірити в їхню силу, насправді, на силу супергероїв.
Класна історія. Це буде таке супертверде покоління, яке точно ніхто вже ніколи не здолає.
Я єдине молю Бога і маю надію, що саме ось це покоління ніколи більше не стане на ті ж самі граблі, які стали ми. Я, направду, українці дуже добра нація, і ми вміємо прощати, вміємо закривати на дещо очі, але цей рік став переломним, і я кажу, я надіюся, що вони не повторять наших помилок більше ніколи.
А ми маємо пробачити нашого ворога?
Якщо дивитися по біблійних законах, по всі християни, ну, направду Господь казав, що ми мусимо пробачати, але не мусимо забувати. І не мусимо... Я думаю, що теперішня ситуація, направду, яка трапилась в нас, це ми просто пожинаємо ті плоди наших предків, які пробачали, які забували, відпускали і далі ніби жили, якби нічого не трапилось.
Інша справа, що вони зараз і не спішать в нас просити це пробачення і визнавати свою провину.
Тому коли люди свідомо визнають і просять, дійсно спокутують свою вину, але ця історія не про них. І тепер вже не про нас. Я в цьому впевнена.
Якщо говорити про творчість, є така класна версія, як на мене, що лише правдива боротьба нації, держави справді народжує народну творчість, фольклор. І вже переходячи до ваших композицій, які з'явилися під час війни, тому що загарбницька агресія, те, що робить Російська Федерація, ніколи не створить якісної народної творчості. І ми це чітко бачимо, тому що все, що можуть москалі, це переспівувати якісь українські пісні, просто в нас це все красти. А ми на всіх рівнях бачимо нові або переспівані пісні, про які ми забули, і зараз вони стають тим, з чим ми йдемо. У вас з'явилися нові композиції, які справді, от ми готувалися до ефіру, ще раз прослуховували, дивилися кліпи, справді пробирають до сліз. От як на вашу творчість вплинула ця ситуація, яка сталася, яка актуалізувалася 24 лютого 2022 року? Напевно, так правильно говорити, тому що ми ж розуміємо, що війна йде вже століттями.
Ну, направду, вплинула війна на будь-які сфери діяльності, не тільки на музичну, будь-де, ніхто не залишився осторонь. Чесно, мені було важко співати взагалі про ці події, і мені пройшло 2 місяці від початку вторгнення, і мені скидають композитори пісні і кажуть: Юлі, ми бачимо цю пісню саме в вашому виконанні. А я слухаю і пробую якось відтворити ці слова, а мені стоїть ком в горлі. Я взагалі не могла співати, тому ми відклали їх в дальній ящик, скажімо так. І коли я вже знайшла в собі сили і відчула, що зараз я можу донести цей меседж, який хочу, тоді все-таки я почала записувати пісні. Але скажу вам відверто, що я зараз не можу співати веселих пісень. Ну от, я не знаю чому, такий в мене стан душі, не співається мені веселих пісень. І не знаю, коли це пройде. Я розумію, що людей потрібно також надихати і можна співати про нашу найближчу перемогу, як з якимось там веселим настроєм, але в мене це, на жаль, не виходить. Ну, виходить таке більш душевне, ліричне, але я надіюся, що мої пісні можуть достукатися до серця слухача і до тих хлопців, які зараз там, і підтримати їх. А стосовно наших сусідів, стосовно народної творчості, от буквально сидячи на Різдво за столом з родиною, я задалась таким питанням. Ну от ми сидимо, в нас є традиції, 12 страв, ми збираємося, вертепи, колядки. А де ж їхні традиції? Я кажу, от хіба за бугром є традиції якісь, окрім просто сісти, поїсти, випити і все. Кажу, а де ж оці славнозвісні колядки, як вони називають, які вони колядують? І я задалася цим питанням і зайшла в інтернет. Я не знайшла жодної колядки на російській мові. Ну, тобто, Це країна без традицій, без якоїсь особливої історії. Ну вони, ну, для чого просто брати чуже, переробляти, якщо можна будувати своє, але вони цього не хочуть. Вони привикли воювати, красти, загарбувати. І я не знаю, чи це взагалі зміниться, але я розумію, що цього разу світ побачив, хто є хто, і я надіюсь, що світ так само не забуде тих вчинків, які зробила країна-агресор.
А ми їм будемо нагадувати всіляко, поки вони готові підтримувати нас, ми готові також доносити це все. Поки ви готуєтеся для того, щоб виконати для нашої аудиторії свої композиції, ми нагадаємо, що цей концерт благодійний, ми його так само називаємо, а ми присвятили для збору коштів для 45-ї артилерійської бригади. Якраз і Юля Думанська, і її чоловік Григорій Козловський також допомагають цій бригаді, і не тільки їй, багато впродовж повномасштабного наступу Російської Федерації на Україну і в Емілі Резорт, відпочинковому комплексі, так, і приймали біженців, і готували обіди для тих, хто до нас приїжджав тоді на початках, коли дуже багато людей приїздили, і їм фактично і тут не було де зупинитися, що їсти. Всіляко протягом цього часу люди об'єднувалися заради того, аби, звісна річ, допомагати, бо тільки в нашій єдності, в допомозі одне одному наша точно сила.
Я би от перед тим, як, Юля, ви почнете виконувати пісні, які у вас заплановані, я би хотів, знаєте, ми сьогодні з багатьма гостями про це говоримо, і, як на мене, ще раз повторюся, взагалі феномен українського волонтерства в цьому році, він стане, ну, це світова історія, це не лише українська історія, тому що я переконаний майже на 100%, що жодна країна в світі таким чином не об'єднувалася навколо свого майбутнього. Дуже просто. Українці просто в складні часи беруть відповідальність за державу на себе, на відміну від тих самих москалів, які перекладають відповідальність на когось. Для вас волонтерство – це що?
На царя. Угу.
Волонтерство – це перш за все робити добро безкорисно. Тобто я розумію, що всі речі відносні, але, скажімо так, коли ти робиш якийсь вчинок або допомагаєш комусь і не очікуєш чогось взамін, хоча ми очікуємо перемоги нашу найближчу.
Перемога.
Але це все йде від душі і направду воно вертається сторицею, це 100% і вернеться всій нашій країні. Я впевнена, що в майбутньому після війни будуть кілька важких років, але вони і будуть тим поштовхом для відновлення, для процвітання, для набирання більших обертів. І після війни це вже не буде та Україна, яка була колись. Це 100%. Вона буде з більш згуртованішими людьми, з більш сильнішими морально духом і силою волі. Я думаю, що ми ще після війни покажемо цілому світу, що українці здатні не тільки гідно відстоювати свою незалежність і свою державу, але в нас, зрештою, дуже багато талановитих, мудрих людей, які зараз, на жаль, розкидані по цілому світу, які дуже хочуть вернутися додому, але, на жаль, такої немає змоги. І докажуть, що все-таки Україна – це та країна, яка може себе показати на рівні з іншими європейськими державами.
Юлія, запрошуємо вас на нашу імпровізовану сцену.
Дякую.
Вона не класична, але, на наш погляд, цього року саме так може виглядати сцена.
Дякую.
Усім нашим глядачам я хочу побажати зараз, коли ви будете слухати наступні композиції, уважно, уважно дослухатися до слів і прожити ці пісні, промислити. Це справді важливо.
Так боляче кусаю малюнки на асфальті, за нами дії, слова більше не варті, ніби впало небо, плаче калина при дорозі, шляху назад не буде, бути перемозі. Я вірю над усе, залишимось вільними. Перемога пишеться жовто-блакитними, воїни світла ми. Я вірю над усе, залишимось вільними. Перемога пишеться жовто-блакитними, з України ми. Свободу не зломити, не розколоть надію. Коли ми всі разом із вірою, весь світ почує нас солов'їною, над нами мирне небо, і висихають сльози, шляху назад немає, бути перемозі. Я вірю над усе, залишимось вільними. Перемога пишеться жовто-блакитними, воїни світла ми. Я вірю над усе, залишимось вільними. Перемога пишеться жовто-блакитними, воїни світла ми. Я вірю над усе, залишимось вільними. Перемога пишеться жовто-блакитними.
Ми, воїни світла ми, я вірю над усе, залишимось вільними. Перемога пишеться жовто-блакитними з України ми. Я вірю над усе, залишимось вільними. Перемога пишеться жовто-блакитними. День, коли закінчиться війна, я обведу в календарі, тоді ця пісня голосна буде у кожному дворі. Я напишу усім, усім, навіть колишнім гей, привіт. Ну як ви там, чи всі живі? День, коли закінчиться війна, колись вивчатиму з книжок, а зараз він як новина, яку чекає навіть Бог. Я розкажу йому про все, бо, мабуть, він кудись ходив, коли закінчиться війна і ти. Я буду руки цілувати, і міцно тебе буду я з любов'ю обіймати, дай нам Бог усе забути. Душа моя так просить. Я буду руки, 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 руки цілувати буду, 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 моя згуба. Дай нам Бог усе забути, все, що ти там бачив, бачив, скільки всього в перемозі. День, коли закінчиться війна, я зацілую всім єством, і зникне хмара вогняна, і засіяє божеством. Я свою долю обійму, скажу спокійно, все гаразд, коли закінчиться війна в той час. Я буду руки цілувати, І міцно тебе буду я з любов'ю обіймати, дай нам Бог усе забути. Душа моя так просить. Я буду руки, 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 руки цілувати буду, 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 моя згуба, дай нам Бог усе забути, все, що ти там бачив, бачив, скільки всього в перемозі.